Пам'ятаєте, можливо, часи помаранчевої революції, Революції Гідності? Яка мотивація була стояти на морозі там?
Мотивація була то, щоб добитися кращого життя, щоб змінити щось в Україні на краще. Це була основна мотивація. Що це було розуміння, це вже це нове покоління українців, яке, ну, на яке не вплинув совок, які розуміли, що Україна – це європейська держава і що вона повинна мати право на майбутнє.
Була тут у Медвині, до речі, активна самооборона під час Майдану.
Коли вже в Києві, ну, почав відбуватися перелом у цьому, і сформувалася у Медвині також власна самооборона, були виставлені кілька блокпостів, тоді ж тут же у нас є якраз на трасі. Був зупинений автобус, так би мовити, з тітушками. Я б не сказав, що там було сильно багато тітушок, це були в основному люди, ну, бюджетники. Бюджетники, яких партія регіонів із Лисянщини зібрали і повезли в Київ на антимайдан. Туди вони не доїхали, вони вже поверталися назад і були зупинені якраз на Медвинському блокпосту. Але серед них були і молоді хлопці, їх було небагато, але вони були там присутні, тому що під час огляду цього автобусу було виявлено кілька армійських шоломів старого зразка і був знайдений газовий пістолет. Тому автобус був зупинений і залишений на тому блокпосту, а всі ці люди були відправлені пішки на Лисянку, тому що нема чого їздити.